Що, любесенькі, сьогодні ми ближче до повороту. Там нікого, ні, є там люди, є. Те місце, де ми тот раз були, зайняте. Але це місце непогане, ми тут теж ловили. Тут, бачите, як наверху. Тільки ми внизу сідаємо. Сьогодні води трішки більше, але я хочу отут, тут оці кушері, попробую тут брівно кидати. Можливо, якусь, як палець буду ловити, але вона смачна. Качки ще сплять, всі ще сплять. Одні ми не спимо, і рибалки. І там під мостом, і тут всі сидять. Маленька гуляє поверху, зовсім маленька. О, вже хтось щось мотає, чую. Той раз я не пам'ятаю, показувала вам чи ні, стільки шампанського знайшла. Та, мабуть, показувала. Страшенно. А зараз бревно закидала, повернула голову, дивіться. Ось свіженька бутилочка, навіть ще не змило цей. Он терчить, он видніється, он, он, он. Ви бачите? Це ж вода піднімалася, скільки там того шампанського. Ви взагалі уявляєте? Це ж просто жах. Тут, мабуть, і записка є. Ну, зараз глянемо, підождіть. Бо дуже свіже, навіть ще цю не змило. Та ні, пробки ж нема, то записки нема. Ні, тут вода. Бачите? Ще. А ну. А скільки грязі. Ну, це недавнє, тому що, ви бачите, ні, записки немає там ніякої, а фольга ще тримається наверху. Так що, і он туди пішло, і пішло, і пішло. Скільки люди засрали цими дурацькими обичаями водойоми. Це просто жах. Так, я цю куртку постирала свою, вже підготувала до зимової рибалки, Саньки віддати її. Бо я собі купила нову, а це Саньки буде. Ну, бачите, прийшлося брати. Фух, аж захекалася. Так, зараз Санька мені закине, я потім буду вже сама закидати, бо я бревно поставила, хай стоїть. Можливо, щось клюне. Тут такий очеретик трішки. Подивимося. От так, все, пішла я ставити. Кажу Сані: "Саня, яку ти рибу заказував?" Він каже: "Я? Я нічого не заказував". А я кажу: "А я карася заказала". Все одно, як не крути, холод, холод, а життя бере своє. Пташки співають, у них зараз брачний період. Качки ще сплять. Вони в Тіктоці довго сиділи до ранку, <laughs> мабуть, ще сплять. Ну, ми ж той раз пізніше приїхали, то качки тут бодрствували.
Вода туди, в Дніпро тянеться. І тянеться. А куди Псьол річка впадає, Сань?
Ну, куди? Дніпро куди?
Ні, ні, ні. Отам. Відкіля воно виходить, я маю на увазі. То, що впадав в Дніпро, я знаю. Ну, щось таке. Чи то просто кормушку диви, диви, бач, бач, придавлює, придавлює. Так, давай. Так, ну що, потихеньку ловиться. Хотілося б крупніше, але дивіться, я хочу вам показати ходить, дивіться, яка гарна пташка. Я не знаю, як вона називається, лелека, мабуть. Отак крилами махає. Дуже як приближуєш, то прямо так поганенько. Я от купилася в той раз, Саша величенько піймав, а я одну першу сьогодні тільки сіла, така гарна. А так все, гіменце. Ну нічого, на пару сковородок, я думаю, піймаємо. Дивіться, бачите, клює, як я вас беру в руки. Це вже стільки води. От вода стала прибувати, і все. І кльов став хреновий. А ось качечка пливе та. Тут я не можу, вона зараз до нас. Ми тихенько сидітимемо, вона зараз до нас припливе. Знаєте, тут парочка, а оце якийсь один. Може, в нього на гнізді сидить, а може, в нього нема дружини, може, він холостяк, Бог його зна. Ну він все время, я кажу, ти чого сім'ю розбиваєш? Їх двоє, вони вдвоєм. Прилетять, прилетять, а він сам. І ніхто його не приймає. Диви, диви, яке, ну тихо ми сидимо, неначе ми дерева. Диви, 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 диви. А, хер, він бачить, що ми не дерева. Як у нас у дворі. У мене Саша охотник, оце ж на цю дич, оце ж охотяться. Ця качка вкусна. Вона на шипуна чимось схожа. Диви, як поплив гарно. Бачиш, шукає свою дружину, десь її немає. Ой, Санька задивився, у нього кльов, а ми деревами сидимо. Вони за время війни, вони наскільки їх багато стало. Ці ж качки вже не знають, що таке охота. Це ж покоління нове. Як охота, так їх ніде, ніде, ніде не було. Це проблема така була, що щось піймати, це ти що? Ну, вбить. Їдуть мужики, ну на відкриття мужики їхали побухати водку, а потім же ж зимою відкривається на пушного звіря чи як. А це ж вже стільки років, і скільки дичі розвелося, що це я вам не можу передати. Вони літають у нас і над хатами, і кругом. Поплила. Своє життя у неї.
Це ми приїхали до них, а не вони до нас. Сьогодні у нас трошки веселіше, я скажу. Навіть я тільки приїхала, я сказала, я хочу піймати карася. Я піймала одного карася, і Саня карася піймав. І я скажу, поки не було води, отам от на той камушек ми навіть ставав Санька, щоб кинути рибу. Оце все було там без води. А як тільки почали давати воду, риба відмовилася брати, чесно, не знаю чого. А отут зліва сидять, ну, де наше місце було, і там, то я навіть один раз бачила, що вони закинули. Що вони там роблять? От даже буває, так дик, дикнуло. Ніфіга. Я вже бачу, що не може бути. Сидить. Сидить риба така, що вона оце засосала наживку і просто сидить, і вона не хоче нікуди не пливти, нічого. Дуже інертна, пасивна. Які там ще синоніми можна сказати? Ну, ви зрозуміли одним словом. Ну, сьогодні ми така одна хороша, і такі штуки. Кажу, Сань, давай положимо в каструльку та засолимо, хай будуть штуки 4. <laughs> Ніколи 4 не сушили. Ну, нічого. Нічого. <clears throat> Кукушки літають, уже бачили, ну не співають іще, не кукують. А все одно сидиш, як то машини не їдуть по дорозі. Тихо так, і так в сон тебе клоне, прямо якось, знаєш, ця природа. Зараз машина та проїде, блін, цивілізація. А це, бачите, даже я вас взяла в руки, балакаю з вами, як обычно, коли беру телефон, щоб зняти вам щось, сразу в мене клює. А це щось я взяла і у вас, а стоїть, як у вовка на морозі. Там он качки плавають на повороті. Я бревно сложила, того що піймала я, правда, на бревно рибину одну, але тут така течія, що воно заносить. Не час іще, ні, ще рано. Буде, як потепліє, тоді буде. То Санька кинув. Ну, слава Богу, доща не було, і то хорошо. Дивіться, як верба. Ось вербу можна зрізати додому. Завтра ж вербна неділя. Я не знаю, коли ви будете бачити це, але і в церкву. А пам'ятаєш, Саша, в тому році ми були на Ринковську, бо ми виїжджали там за похилим у сосні, і я ламала вербу, пам'ятаєш?
А, да.
Да, бачиш, по цьому тільки.
Нічого там не клювало.
Та нічого там не клювало, да. Такий самий час. Ну, взагалі, в основному Пасха в квітні. Дуже там рідко березня або кінець в квітні. 20, 29. Там он мужик теж такий дуже яскравий куртці, чи що у нього теж. Я не бачила, що він щось тягав. Ми хоч щось піймали. Ну, теж секрет є, ви знаєте, Саня. Так, бач. Пол 12 ми вже возле машини. Дивіться, машин мало поїжджало. Підходила інспекція до нас. Сказали, що ми чемпіони. <laughs> Каже, а чого ви вже додому йдете? Кажу, та хватить, ми не крахобори.
Ну, вони провіряють, ходять туди-сюди, хто там ловить. Ну, не ловить, що там казати. Це й то, я кажу, це я наловила. <laughs> Це чоловік мій сьогодні взагалі. Він, Саня, коли не ловить, він дуже нервничає. Дуже. А сьогодні я план перевиповнила, дві великих піймала. То він взагалі нервний. Да, Саньочек? Боже, Саня помив так гарно в машині, а в нас ноги ідемо з води, називається. Ну то що? Коротше, завтра ще приїдемо. Кажу хлопцям, ви завтра будете? А вони кажуть, да. Кажу, ну ми завтра теж приїдемо. Та приїжджайте. Ну, ці риби інспекція. Кажу, ми ж там, де можна, де не можна, ми не ліземо. Кажу, та воно й немає її. Ви бачите, вони прекрасно розуміють, що її нема, цієї риби, що там, як в тому году. Тут риба як буде йти, тут не буде де яблуку впасти. І тоді. Оце якийсь. А, я думала, там не риба, риба намальована. Так, чекаю, бо не можу відкрити ці. Зараз рибу буде мама чистити, а я помию швидко голову і поїдемо на почту, тому що в мене там від моєї подруги одної лежить уже посилка 5 днів. І вона мені вчора пише: "Алла, забери, бо там рослинка". І ще одна посилочка мені вже прийшла, але про це пізніше. Приємна посилка, про це пізніше. Так, відкривай, Санючек. Фу. Я відкрию, відкрию. Ну, диви, як людина поубирала, щас Алла з грязними ногами залізе. Твою наліво, Саша, ну ізвиняй. Може, тряпка, підожди, у мене десь тряпка була в кармані. А, десь я її діла, де та тряпка? Ну ладно, я так все обіб'ю. Сяду і не буду навіть і ногами крутити, щоб не залазити. Отак поставлю ножки. О, отак буду тримати їх і будемо їхати. Так що гарно ми порибачили. Ну як гарно, хва. Він каже, та рибачте, там же не буде чого засушити. Кажу, та нам пожарить на дві сковородки, що там сушить. Хватить. Так що їдемо додому. Зато настроение хороше, удовольствие кучу получили. І я вам скажу, що ми одіті як зимою одяг. І шапка, і ця кофта тепла, я тут ту чи ту одягаю, і куртка. І Саня одів, каже, як я хорошо, що я одів куртку, а ще думав у двох кофтах. Кажу, як ти з ума не зійшов? То ми сиділи зранку, ну, я не знаю, до 10, мабуть. Ми не пожалкували, що ми так одяглись, тому що, ну, прохолодно. Потім вітер піднявся, ще нам так в обличчя він. Ну нічого, у мене сьогодні краще кльов був, що там казати, краще. У мене Саня сказав, що у мене крючки там супермодні. Коротше, <clears throat> ну Санька вчора там зробив один секрет, розказувати не буду, бо тому що це секрет рибака. Сиділи зліва, сиділи під мостом, всі пішли додому. Сиділи за нами, всі пішли додому. А ми хоч трошечки, но наловили. Ми не пусті їдемо, розумієте? І це вже показник. Так що ми рибаки. Ух, да, Саш? Звісно, це козирьок везучий. Хе-хе, козирьок. Головне бажання.